Раніше у мене було дуже багато колоній. Я був великим та сильним, хоча я не вихваляюся. Але я був справді крутий. Ех. Це ти знову. Хватить розповідати свої дурні історії. Киш звідси, я справді був великим. Ти розумієш, що в мене було більше колоній, чим у тебе? Ні, більше було у мене. Що ти сказав? Ти все правильно почув. Малявки. Гей, гей, ти, маленьке гімно. Що ти сказав? Я сказав малявки. Я хочу свободи. Я хочу свободи. Сер, чому ви мітингуєте? Я не хочу бути в Іспанії. Я хочу бути незалежним. Я хочу свободи. Я хочу свободи. Гей, гей, камеру сюди. Що сталося з Каталонією? Ой, з ним усе добре. Ось, подивіться, він прямо тут. Іть, а, от так ось він. Зі мною усе добре. Я хочу залишитися в Іспанії. Так, я хочу залишитися в Іспанії. Друже, я не тупий. Це не справжня Каталонія. Що ти сказав? Хватайте його, він занадто багато знає. Ой-ой. Біжи! Я думаю, він помер. Ти так думаєш? Так. Гей, хочеш спробувати дещо нове? Хм, дякую, але немає нічого кращого за чай. З тобою усе добре. Ні, чай це лайно. Мені більше пиво, пиво. Я люблю гроші. Я отримаю трохи грошей і трохи свободи. Ех, чудовий день. Свобода! Що таке? Захищайся, друже. Ти що, ідіот, прийшов на стрілянину з мечем? Я кращий за тебе. Ось ти де. Пішли. Ех, ненавиджу своє життя. Ха-ха-ха, я такий сильний, я завоював більшу частину Європи, Північну Африку та частину Азії. Ніхто мене не зупинить. Я оголошую війну. Ти впадеш. Ха-ха-ха, спробуй.
Я здаюся, я здаюся. Америко, що ти тут робиш?
Я хочу докопати до Китаю. А чому б не сісти на літак? Всі знають, що протилежністю Америки є Китай.
Це тупо. Ти опинишся в Індійському океані.
Це фейк.
Тоді удачі померти.
Добре, я просто повернуся до копання. Ха-ха-ха, дурний тако, я знаю, що я роблю. Це красиво, це ж є Китай.